Його пісня «Сеньорита, вас люблю» звучала чи не з кожного радіо. А після участі в шоу «Україна має талант» Олександр Кварта буквально прокинувся зіркою. Тоді він був на піку популярності. За його пісні платила навіть Алла Пугачова. Та зараз Кварта здивував зовсім іншою новиною. Замість сцени – армія. Він долучився до Збройних сил України. Що розповідає про мобілізацію сам Олександр? Як він коментує своє минуле життя в Москві? Та взагалі, що відомо про творчий шлях виконавця? Розповім далі. Український співак та зірка талант-шоу «Україна має талант» Олександр Кварта приєднався до Збройних сил України. Про це він розповів у відео, яке виклав у своїх соцмережах. На кадрах Олександр вже у військовій формі. Він зазначив, що проходить навчання та готується до служби у війську.
Шановні мої друзі, шановні мої підписники, мої глядачі постійні на всіх моїх концертах в Україні і за кордоном. Для того, щоб наблизити перемогу разом з моїми побратимами, друзями, бійцями, зараз я проходжу навчання у лавах ЗСУ. Тож всім моїм підписникам бажаю якомога скоріше мирного неба, а я буду допомагати і підтримувати вас уже із лав ЗСУ. На радість всім, хто писав, чого я не в окопі, знайте, я вже майже в окопі.
Згодом Олександр Кварта поділився ще одним відео. У ньому він подякував своїм слухачам. Каже, завдяки їхній підтримці вдалося закрити збір для наших захисників. Водночас співак повідомив, що тимчасово зупиняє свою волонтерську діяльність.
Зовсім недавно я закрив збір з вашою допомогою з концертів за минулий місяць для 110-ї ТРО Запорізької на Покровському напрямку. Те пальне, 2 тони пального, яке я їм передав, то вони використали. А я зараз, ну так, з міркувань ТЦК, став кориснішим уже в лавах ЗСУ своєю одиницею, не перекриваючи збіри волонтерські, а з автоматом в руках і до окопу. Тим не менше, всім волонтерам, які допомагають, не опускайте руки, не залишайте надію, що так ви наближаєте перемогу.
Що відомо про Олександра Кварту? Він народився 12 квітня 1977 року в місті Охтирка на Сумщині. Ще в дитинстві Олександр захопився творчістю. У 6 років несподівано попросив маму записати його в балетну студію. Вона трохи здивувалася, але не стала відмовляти сину і повела на заняття. З часом балет уже був не єдиною пристрастю Олександра. Він почав захоплюватися музикою.
Уже з першого класу школи загальноосвітньої я був такий, зайшов в магазин музичних інструментів і чомусь я побачив для себе тільки скрипку. Хоча там інструментів дуже було багато різних, я собі вибрав скрипку і сказав до мамочки, перейшов, сказав, що мамо, я вже хочу на скрипку, на музику. Синок, точно? Кажу, точно, я вже з пиріжків відкладаю собі на скрипку. От, і так я попав ще в музичну школу.
Але на цьому маленький Олександр не зупинився. Йому хотілося спробувати себе в усьому. Він бігав на легку атлетику, ходив до драмгуртка, малював та займався різьбленням по дереву. Як сам згадує, просто шукав себе, тож пробував усе підряд. У 9 класі Олександр раптом вирішив, що хоче бути вчителем. Тому після музичної школи у 1992 році вступив до Лебединського педагогічного училища. Але музика його все одно не відпускала. Під час навчання він приєднався до вокально-інструментального ансамблю, співав та грав на барабанах.
Ну, вже, мабуть, під кінець першого курсу я пішов ще, влаштувався барабанщиком на завод, ще в один гурт. А з того гурту я вже почав заробляти на весіллях, граючи на барабанах і співаючи. Ну, тобто мені весь час хотілося бути з музикою і з такою творчістю.
У 1996 році Олександр вступив до Харківського педагогічного університету. Там брав участь у всіх концертах та не пропускав жодної сцени. Під час одного з виступів зробив кавер на легендарну «Зомбі» від The Cranberries. Пісня буквально запалила зал. Усі підхопили слова та співали разом із ним. У той момент він вперше по-справжньому відчув силу сцени та підтримку залу.
Я приїхав з Охтирки, невеличкого містечка, то, звісно, що я зразу себе так на декілька сходів підняв по рейтингу, такий трошки вже зазнавався.
У цей період Олександр почав писати свої перші пісні російською мовою. Він орієнтувався на рок-гурти та естраду Росії. Як згодом пояснював сам артист, до цього його спонукало російськомовне оточення.
Я з дитинства розмовляв українською мовою. Тато спеціально віддав мене до школи, де викладали українською. Правда, діставатися туди доводилося пішки на 2 кілометри довше, ніж до російськомовної школи. Навчався в педучилищі в Лебедині, де нас муштрували українською так, що не проскакували ні русизми, ні діалектизми. Але коли приїхав до Харкова, мені було дико, що навіть багато викладачів у педінституті розмовляють російською.
Саме в університеті Олександр вперше виконав пісню «Сеньоріта, я влюблен». Вона швидко завоювала популярність серед слухачів і стала однією з його найбільш впізнаваних робіт.
Багато хто вважав, що ця композиція радянського гурту «Веселі хлопці». Насправді ж, свого часу вони вкрали музику в італійського співака Тото Кутуньо, а текст написала російська поетеса Любов Воропаєва. Кварта викупив права на цю пісню, заплативши чималу суму на той момент.
Вона повідкривала мені стільки дверей, і було стільки концертів, коли ту саму сеньориту в одному ж концерті її ще раз кликали на біс, і багато вже іменитих артистів казав, ну що той Кварта співає знову на біс? Що його кличуть, а ми тут народні заслужені, нас не кличуть. Було і таке.
Та був в житті Олександра період, коли він рвався працювати на російському ринку. Артист навіть певний час жив у Росії. Він вважав, що популярність у Москві допоможе йому стати відомим і вдома.
Були сподівання, що попаду в якісь чарти на радіо зі своїми піснями, але мало місце і ще одне. Мріяв про кіно і вступив до Московського державного університету культури та мистецтв на режисуру, кіно та телебачення. Однак провчився там 3 місяці, зрозумів, що не відкрив для себе нічого цікавого. Поки розбирали фільм «Броненосець Потемкін» на предмет, як робляться склейки, я вже самостійно оволодів багатьма сучасними програмами монтажу.
Певний час Кварта ще працював у Москві, у продюсерському центрі, але надовго там не затримався та повернувся в Україну. Згодом він назвав це рішення найправильнішим у житті. Після цього Олександр відійшов від музики і майже 4 роки працював у школі. Однак мрія про сцену все одно його не відпускала. Одного осіннього дня Олександр просто гуляв Хрещатиком. Дійшовши до Майдану, він натрапив на натовп. Люди зібралися навколо якогось дійства. Як згодом виявилося, там знімали шоу «Караоке на Майдані» з Ігорем Кондратюком. Так, у 2004 році він вперше потрапив на телебачення.
Там пересовували ліса під камеру, я тільки в ліса раз і в перший ряд пробрався. І вже так, коли люди там займали чергу з 5, з 6 ранку, і вони вже чекали, щоб там достоятись, мені пощастило, що я прорвався відразу в передні ряди. От. І на другу передачу, тільки на другу зйомку я попав, він мене витягнув з піснею цю Софії Ротару, та «Одна калина».
Олександр не потрапив у фінал, але відтоді його почали впізнавати на вулицях. У 2009 році Кварта вирішив спробувати свої сили в шоу «Україна має талант». Він виконав ту саму хітову пісню «Сеньоріта, я влюблен» і справді вразив усіх, без винятку. Його яскраві танці, чарівна усмішка та відмінне почуття ритму не залишили байдужими ні глядачів, ні журі. Йому сказали три «так».
Сеньорита, я влюблен. Увезу вас в дальний край, в шалаше мне с вами рай. Только жальтесь надо мной, станьте вы моей женой.
Кварта дійшов до фіналу шоу «Україна має талант», але перемогу так і не здобув. Однак його харизма, стиль та енергія запам'яталися глядачам. Саме в цей час у нього був справжній пік популярності. Життя просто закипіло. Артист майже весь час проводив на гастролях, тішив публіку не лише своїми авторськими треками, але й переспівами пісень, які давно стали улюбленими у фанів. Невдовзі пісня артиста «По дороге к солнцу» потрапила до репертуару Алли Пугачової. Вона почала виконувати її на своїх концертах. Примадонна дізналася про цю композицію ще тоді, коли Кварта жив у Москві. Саме в той час він надіслав її на конкурс «Радіо Алла», який організувала співачка.
На початку січня 2010 року зателефонував мій брат Роман. Вмикай телевізор, там Пугачова співає твою пісню. Вона виконувала «По дорозі до сонця» на різдвяних зустрічах, а потім композиція з'явилася на радіо у її виконанні. З одного боку була радість, а з іншого – як же я? Я теж співав цю пісню. А тепер виходить, що не Пугачова співає мою, а я її. Зателефонував у Москву, її агент уклав зі мною договір на авторське право. Мені виплатили гонорар – кілька тисяч доларів.
А вже за рік, у 2011-му, виконавець вирішив спробувати свої сили в національному відборі на Євробачення і виконав пісню «Не сомневайся». Втім, Кварті не вдалося перемогти в національному відборі. Тоді на пісенному конкурсі в Німеччині Україну представила Міка Ньютон. Попри це, Олександр продовжив кар'єру. До 2013 року в нього вийшли два повноцінні російськомовні альбоми. Змінило його позицію російське вторгнення в 2014 році. Відтоді російськомовних пісень в його репертуарі ставало все менше. Замість цього з'явилися українськомовні композиції «Смерека», «Струмочок», «Дві долі», «А кохання плаче і сміється» та багато інших. Артист почав виступати для українських військових і в зоні бойових дій, і в госпіталях. За період АТО він дав сотні концертів, підтримуючи бійців своєю музикою.
І коли я вперше виступав у госпіталі, це був харківський госпіталь, так, і в харківському шпиталі там перші побиті хлопчики вийшли в зал. Був в шоці такому, і в мене перша думка була, що я тут роблю, чим я взагалі можу їм допомогти, цим, які пройшли пекло, які бачили цей весь жах на власні очі. І я тут своїми танцями ні к селу, ні к городу, як кажуть, так? І коли після концерту цього першого до мене ті самі хлопці підходили і дякували, і казали, от, слава Богу, що ти співав ці веселі пісні,
У 2017 році Олександр закінчив роботу над збіркою «Україна». Туди увійшло 16 пісень українською. Вже за 2 роки на його концертах залишилося всього кілька пісень російською. А у 2023 році співак переклав українською свій хіт «Сеньорита, я закоханий». Пісня здобула нове звучання та ще більшу популярність серед українців.
Сеньорита, вас люблю. Ох, сеньорито, вас люблю. Повезу в далекий край, там, де з вами буде рай, та благаю про одне, лиш кохайте ви мене.
Артист дедалі більше писав і співав українською та активно гастролював по всій країні. Згодом Олександр взагалі взявся за відродження старовинних козацьких пісень. Казав, що хоче зберегти українську культурну спадщину та передати її наступним поколінням. Де Олександра Кварту застало повномасштабне вторгнення РФ. 24 лютого 2022 року він разом із сім'єю перебував у Харкові.
Я готувався до свого сольного концерту. 23 лютого, пам'ятаю, сиділи з колегою, розбирали ноти для виступу. А він каже: щось мої друзі гроші знімають з банкоматів, кажуть, що треба виїжджати. А я до останнього не вірив, що наступ можливий. Перші дні ховалися від ракетних ударів у метро.
Росія принесла біду і в родину Кварти. Під час одного з обстрілів росіяни розтрощили будинок його батька в рідній Охтирці.
Хату там розбомбило, трошки шифер позлітав, вікна повилітали. Він уже і ремонти поробив зразу. Я кажу: тато, ну подожди, ну що, ну ще ж все триває. Він каже, ну це ж, ми ж не свинособаки, ми ж не можемо жити в сараї.
Артист оговтався та почав активно допомагати українським військовим. Під час концертів, як в Україні, так і за кордоном, збирав кошти на потреби бійців. Також їздив на фронт, аби піснями підтримати захисників. А ще долучався до творчих ініціатив, аби закрити великі збори на потреби наших захисників. Одна з таких – поява у нацвідборі на Євробаченні разом із гуртом Backstreet Boys, українською пародією на легендарний американський бойсбенд Backstreet Boys. Олександр Кварта виступив разом зі співаком Володимиром Дантесом та стендап-коміками Василем Байдаком, Олегом Свищем, Антоном Тимошенком та іншими. Вони виконали іронічну пісню «Євросонг» і, головне, зібрали кошти на потреби армії. Що відомо про особисте життя Олександра Кварти? Зі своєю майбутньою дружиною Ольгою познайомився ще у 2006 році на музичному фестивалі в Харкові. Вона була танцівницею. Олександр закохався в неї з першого погляду. Відтоді вони вже не розлучалися, а згодом офіційно одружилися.
Вона займається у мене відеозйомкою, відеомонтажем, відеорежисурою. Це моя постійна помічниця у всіх моїх кліпах. Вона як і акторка в мене знімається, і як режисер, і як оператор допомагає мені.
Подружжя виховує двох синів – 16-річного Івана і 14-річного Олексія. Хлопці так само захоплюються музикою, як і їхній тато. Старший уже вступив до музичного коледжу в Івано-Франківську, грає на фортепіано і навіть допомагає Олександру, записує фортепіанні партії. Натомість молодший навчається грати на електрогітарі. Обидва хлопці фанатіють від року, особливо від гурту «Квін». Саме в такому віці їхній тато і сам слухав цю легендарну групу. Родина Кварти навіть знялася в його кліпі на пісню «Чомучки». Сини грали на фортепіано, дружина відбивала ритм на шейкері, а сам Олександр на гітарі. Зараз дружина та діти артиста живуть в Івано-Франківську. Інші рідні залишилися в Харкові. Водночас брат Олександра, як і він сам, приєднався до української армії та захищає нашу країну на фронті. Чи стежите ви за творчістю Олександра Кварти? Які його пісні вам припали до душі? Та як вам новина про те, що співак долучився до війська? Пишіть в коментарях. З вами була Анжеліка Галесевич. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись та залишити коментар. До нових зустрічей!